Добрий день, глядачі і гості нашого каналу. Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні свято і може нарешті я викину відео, тому що перше знімала днів 10 тому назад, але так і не знайшла часу його змонтувати, тому сьогодні буде одне з двох. І так, як я казала в минулому відео, попід теплицею будуть рости помідорчики і огірочки. От з цієї сторони росте рядочок огірочків. І отак ось зробили йому підпору. Прибили через теплицю доску, яка виступає на обі сторони. Посередині теплиці зробили підпорку. І зверху кинули ще одну дошку, на яку будуть підв'язувані, на яку прив'яжуться вірьовочки, а до них вже огірочки, а з тої сторони, відповідно, помідорчики. Ось так, тут я посадила дебарау. Сьогодні на ніч в деяких областях передавали приморозок на ґрунті, але в нас писало плюс 7, тому я не думала, що це нас якимсь чином зачепить. Ну, але в мене, мабуть, город нещасний, невезучий, тому що декілька помідорів у мене мають от такий от вигляд. І я так думаю, що це ніщо інакше, як вони примерзли, тому що я не знаю, від чого ще помідори могли стати такі. Тут ось трішки меншенько. Цей взагалі живий. А наступні три знов такі. Тобто те листя, що ось тут було в соломку зарите, воно більш-менш нічого. А вершки геть поприхвачувались. А далі знов помідори всі живі, тобто десь маленький кусочок захватило холоду. А і напроти змерших ось на наступному рядку один єдиний теж такий. Я зранку бачила, що якісь дивні листки, ну ще не зрозуміла, що. А тепер явно видно, що вони просто змерзли і тепер починають підсихати. Стигне наша полуничка. Нових сортів, звичайно, дуже, дуже гарні ягоди. Ягід, правда, не сильно багато, тому що, як я казала, вона дуже пізно посаджена взагалі. Думала, ягід не буде, але ж вони все ж таки є, ну їх небагато, ще ж перші квітки й померзли. Ну, але ягода, звичайно, дуже гарна.
Не така, як у мого старого сорту, який я показувала, почав достигати перший, але от на смак зате він мені, мабуть, подобається більше. Хоча він геть не транспортабельний, бо ягода дуже ніжна. Вона практично не доїжджає до базару. Вона не така гарна, хоч є теж ягодки непогані. Але вона така, вона солодша, в неї ніжна консистенція, її можна прям роздавити язиком у роті. Тоді як нові сорта треба гризти, тому що вони аж риплять на зубах. Навіть, ну коли, правда, дуже перестигша ягода, то вже більш-менш нічого. За ці 10 днів я нарешті доформувала свій виноград. І так як пагонів стало менше, вони стали набагато інтенсивніше рости. Тому деякі вже ось достають до другої ж, получається, до третьої, получається, проволоки. І почали масово відпускати чи одростати на них пасинки, які обов'язково треба видаляти. Тому що вони беруть на себе лишню енергію і сильно потім загущують. А загущений виноград швидше набагато захворіє, ніж той, який гарно провітрюється. Тому особливо, якщо у вас так якось у мене отут вмісто 5 штук на метр всі 10, то пасинки треба обривати обов'язково. Коли виноград уже піднявся, пасинки, які виростають з нижніх листків, або бруньки, які розпускаються на старій лозі, дуже добре видно, тому що вони ось так, дивіться, блистять. Ці листочки ось отут не блискучі, а цей блистить, значить це виріс пасинок. Далі обірвані по стеблу. Ось на сильнорослих кущах уже навіть причеплені на третю проволоку лози, тому що вони взагалі швидко ростуть. І після прищіпки вся сила росту пішла на них, а не на кучу лишніх пагонів, які довелося обламати. І якби я це зробила вчасно, вже б, мабуть, достали до верхньої проволоки. Ну, я, як завжди, вскакую в останній вагон паровоза і все роблю невчасно. Отак на сьогоднішній день виглядає наша картопелька, яка посаджена 9 травня. Тобто, не знаю, як поміряти висоту, сантиметрів до 40 вже доходить.
Оце ось перший рядок, який до половини я поливала сечу, до половини ні. Хочу показати вам, що відбувається з ґрунтом, коли після культивації немає гарного дощу. От дивіться, в нас ми, правда, не культивували, але ми копали ямки, відповідно, під картоплю. У мене є ось такий прибор, він міряє вологість і кислотність, в даному випадку він включений на вимір вологості. Дивіться, я його встромляю в ґрунт, який не копаний, і він показує 50%, десь 45% номінальної вологості. А тепер я його вставляю в копаний ґрунт, і він показує 20%. Тобто земля набагато швидше висихає там, де вона скопана. А зараз знайду грядочку, яка хоч трішки замульчована. І маємо 90%. А в кущі, ну, і самі 20%. Тобто, як бачите, весняна культивація повинна бути дуже неглибокою для того, щоб не пересушити ґрунт. Так як обіцяні дощі вже не обіцяють. Тому картопельку я зараз полью саме по центру рядка, так, щоб земля страмбувалася і не стало цього ефекту сухої землі саме в лунці. Ну, щоб уже не поливати бур'яни, зараз я його прополю. Є у мене такий ось плоскоріж, з одною рукою незручно, звісно, ну отак от собі я прополю це все і кину капельну стрічку. На відео добре видно кротячі нори, які кроти з'явилися в мене восени. Раніше їх не було років 10, мабуть, а це звідкись вони приповзли. За весну підрили мені частину озимої цибулі, яка в результаті пропала. А тепер перейшли на інші грядки. Тому я змушена була з ними почати боротьбу. На прополений крайній рядок картоплі розтягла капельну стрічку і включила потихеньку, щоб поливався тільки рядочок. Так як я вже казала, в мене на меті залить рядок так, щоб страмбувалася земля в кущах. Грядочка вже достатньо полилася, земелька промокла, і тепер проведемо азотне живлення.
Так як всім рослинам в перший період вегетації необхідний азот для того, щоб швиденько наростити листову масу, яка є основою фотосинтезу, а відповідно росту всієї рослини. Так як в цьому році я вирішила перейти на органічне землеробство, то мінеральних добрив я не використовувати не буду, а скористаюсь тим, що в мене є в наявності, тобто сечу. Так як її все одно потрібно вичищати, то чому б не поєднати корисне з корисним і не підживити нею грядки, заразом вичистивши вигрібну яму. Зараз по цьому мокрому ґрунті я до половини грядки пролью сечу з обох сторін, а іншу половину грядки залишу нетронутою. Щоб подивитися, наскільки швидко буде видно різниця і чи буде видно взагалі, чи мало такої дози азоту. На даний момент особливої різниці я поки що не бачу. То лі мала була доза азоту, то лі, в принципі, вони не відчувають азотного голодання і тому не сильно це якось на нього вплинуло, але вся картопля стоїть, в принципі, однаково. Так, це ось з краю цибуля на висадки. Вже викинула. Цибуки буде скоро цвісти. А отак ось виглядає моя морквочка, яка посіяна була на ленті. Бачите, вона досить не густа і в проривці і проривання не потребує. Тут сходять буряки, які я досадила. Ось ще тільки-тільки. Довелося їх, звичайно, дуже часто поливати, тому що ніяк вони сходити не хотіли. А отак уже виглядають, як ті, які зійшли вчасно. Як я й казала, не маю уяви, чому один рядок зійшов, другий практично ні. Він он геть голий. Ну, але якось так вже трапилось. Ну і наостанок покажу наших свинок, а то щось вони давно в кадрі не мелькали. Оце льошки, яких ми продавали, здається, в лютому, якщо мені не зраджує пам'ять. І тоді вони виглядали ось так. А тепер ось вони вже отакі от красуні і красунчики. На липень плануємо розпочати забій.
А це з останнього виводка в нас їх залишалося п'ятеро. Ну, вчора наш кум по сумісництву колій рішив, що він теж хоче тримати свиней, і одне в нас купив. Ну, йому ми, звичайно, не могли відмовити, тому продали. На жаль, не зважили, скільки його було. У нас тут залишався один кабанчик, він його і забрав. Тепер у нас самі свині. Оця ось, що п'є воду, це майбутня мамочка. А решта піде теж на забій. Он те поросятко, що риється в соломі, то та малявка, яку ми показували з переламаною ніжкою. Після того, як ми всіх продали, воно стало більш підбиратися до корита, його менше стали відганять, бо їх було мало. І воно поступово доганяє своїх родичів. Єдине, що ніжку ми йому таки полікували, тому що нарив ставав все більший, гуля ставала все більшою і більшою, в результаті воно майже зовсім перестало ставати на ногу. І вирішив чоловік, що спробуємо її розрізати і видавити те, що там є. Ну, а там як Бог дасть, або доріжемо, або воно навпаки вилікується. Всередині гулі була така субстанція кремового кольору, густа, схожа на дуже густу сметану, але без запаху, тобто це був не гній. Що то було, я не знаю, я не ветлікар, тому сказати не можу. Ну, але після того, як ми видавили все, що було у гулі, ніжка зажила і поросятко стало добре ходити, не шкандибає. Ну, а це воно відпочивають наші матусі. Ага, я їх вже потривожила, вже вони не відпочивають. Да? Хороші. Ну все, на цьому буду прощатися. Всім добра. Слава Україні!